Ну а поки український президент розпочинає переговори, Росія обстрілює українське місто Новоазовськ на півдні Донеччини. Це оперативні дані Ради нацбезпеки. У місті горить лікарня. Нагадаємо, вчора саме на цій ділянці через кордон проривалася колона російських танків, однак майже вся була знищена. Просто в ці хвилини запеклі бої тривають в районі Іловайська, гаряче і поблизу Хрещуватого на Луганщині. За інформацією РНБО, на луганській ділянці кордону в районі Красної Талівки прикордонники вступили в бій з диверсантами. Загинули четверо наших солдатів, але напад було відбито. Російські військові обстрілювали прикордонників із гелікоптерів. Загалом за добу українська армія втратила 12 вояків, натомість знищила 250 бойовиків. Терористи продовжують грабувати підприємства Донбасу, аби потім вивезти цінне обладнання на територію Росії.
Ситуація в зоні проведення АТО відзначається активізацією дій бойовиків та Збройних сил Російської Федерації на східному і південному напрямках у Донецькій області, збільшенням провокацій на українсько-російському прикордонні. Таким чином, Росія намагається зі свого боку створити новий фронт збройного протистояння на півдні Донеччини. Зараз українські військові закріпилися на оборонних рубежах під Новоазовськом. Ми перевіряємо інформацію також про те, що у Суходольськ з території Російської Федерації зайшла велика колона військової техніки.
За минулу добу втрати противника складають 247 осіб, 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 2 установки БМ-21 «Град», 4 автомобіля та одну гармату.